Так, все, сальник встановили, виміряли, все класно. Тепер опять обезжирюємо посадочне місце під втулку, обезжирюємо посадочне місце зверху. Потім, щоб не лопався бак і не поступало, воно ж ми зачистили його. Щоб не лопався бак, вода не проходила між пластиком і оцією алюмінієвою втулкою. Беремо клей. Беремо клей. Любий резиновий клей. Любий, нема різниці який. І промазуємо між сальником і втулкою. Воно скільки треба, воно своє протече там, де треба. Щоб уплотнити його. І так само промазуємо не тільки під сальником, а ще й виходимо на пластик. На пластику тут по кругу. Щоб теж між пластиком і алюмінієм теж не проходила водичка. Оце так. Так, і потім беремо втулочку, ой, втулочку, цю смазочку беремо. Бери смазочку для сальничків спеціально, та що. Отак. Не жаліємо, воно нічого лишнє, воно тут не буде. Так. О, отак ось помазали, все хорошо. Потім беремо універсальний шпатель, да, і забиваємо тут, де ходи між сальничками. Між сальничка, то есть є ручаєчки отакі, і між ними забиваємо спеціальну смазочку, та що температурно волого відталкуюче, як буде. Ну, коротше, що не пропускає вологу і держить температуру. Отак обільно його намазуємо. І трішки я беру на бортик, щоб коли вставляли нову хрестовину, щоб не закусювало, а йшло по цій смазочці. Все, отак забиваємо, щоб воно тут випирало трохи. Все. Ну і наш полубак цей готовий. Приступаємо до встановки хрестовини. Все, хрестовинка стоїть з нержавіючки, винти новенькі, виставлена. Зараз будемо вставляти в бак. Так, резиночка вичищена, промазана клеєм. Надіваємо її. Отак. Щоб воно не пропускало водичку. Тільки щось я клею
Всередину.
всередину намазав. От партагіноз.
Все, щоб вона не пропускала водичку. Так, хрестовину вставили, наділи шків, винтик різьбовим намазали. Затягуємо його. Отак от. Ой. Нормально треба затягти. І потім перевертаємо далі. Так, все, перевернули. Все не шумить, все крутиться хорошо. Все, приступаємо тепер до склеювання і пакування всіх резиночок на клей. Так, обезжирюємо склеювану поверхність. О, растворителем, антисиліконом, любим, щоб було цей одну сторону і другу сторону обезжирюємо. Отак, там, де будемо склеювати. Так, тут все зроблено. Єсть. Тепер тут просто втираємо його так по краєчкам, щоб він взявся краще. І тут формируємо. Да, воно таке некрасиво дуже, але щоб тримало хорошо. І так по кругу. Так по кругу робимо. Все. Отак. Оце де камера пресостат, він оце отак розмазує. Це для того, щоб воно прилипло, щоб під шов водичка не проходила. Отак от.
Це саме головне місце. Це саме головне місце у бакові, можна так сказати. Яке треба контролювати дуже. Все, наділи кришечку, вставляємо винти, щоб совпали з нашими отворами. Ну, понятно. Хтось класний парень вставив біту класно. <laughs> Хорош, хорош. Все, сейчас вставляем их по чуть-чуть. Не, вставляю тут. Там надо гаечку ставити. Не-не-не. Ну, все, вийшов. Центруємо його, считай, так як він був склеєний перед цим. Все, і. А, щас. Оп, все. Все крутиться. Добрі. Звуків нема. Все, і тепер скручуємо його все до кучі. Винтик, гаєчка і вперед. І весь по кругу собираємо. Отак происходит. Отак його видавлює лишнє сюди. І все, воно держатиметься, ніде воно не тектиме, не бігтиме. А. О, кусочок який. Треба убирати. Все, далі крутимо. Так, клеїмо патрубки. Зачистили патрубок, все красиво. Наносимо так отуди в отвір клей. Так, обільно його. Держи, перевірено, ну тільки клей, щоб хороший був. І ніде не тече, і плюс держи не прокручується. Як в деяких моделях взагалі прокручуються ці патрубки. З них слине вічно водичка. Потім гніє корпус. Так, легенько проклеюється, промазується точніше цей плоскость теж.
Не дуже. Так, чуть-чуть. Так. Отут є ось стрілочка. Вон, нарисована. Зараз встановиться. І покажеться як. Попрокручували його. Так. І отут є на резиночці. Де, а де метка тут на резиночці на цій? А, нема. Чи що? Та повинна бути. Оце тобі лайфхак, а ну посвіти сюди. Ось. Таке як, чи ні? Отак. Ось. Нижній патрубочок теж встановлюємо. Теж зачистили. Промазуємо так клеєм по кругу. І встановлюємо його. Опа. Тут встановлення як происходит. Ось є. Опа. Оцей ось пиптик. Ось резиночка. На резинці є пиптик. Він виставляється на оцей ось прорізь. Отак рівненько. І все. І затягується. Так, тепер встановлюється трубочка на пресостат. Просто надівається на сухеньку, не треба нічим не мастити, нічого. Отак, хорош. Тепер продувається, щоб воздух ішов.
І заложується в спеціальні кріплення. Все. Все. І оце на сьогодні все. На сутки залишаємо його, щоб воно все засохло. А завтра будемо собирати далі. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра.